Для координації, для швидкості. А якщо то сидить ще руки біля обличчя, так взагалі добре. Зможе ще, щоб руки були біля обличчя, захищали обличчя, взагалі добре. Да. І встигати це робити. Так взагалі добре. Намагайтеся тримати так, якщо зможете, біля обличчя, да. Захищати себе. Ножки прямі. Намагайтеся, щоб ножки були прямі. Але працювали, допомагали вам. Працюємо, працюємо. Змінюємо. Змінюємо напрямок. Працюємо. Змінюємо напрямок, постійно змінюємо. О, молодець, хто там в останньому куті, молодець. 10 секунд допрацьовуємо. Отак. Тримаємо ручки. Все, молодці. Це